I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Життя може здаватись нестабільним. Може здаватись, що немає світла, яке освітлював би вашу дорогу. Але віра – це та сила, яка вмикає світло і змінює ваші обставини. Постійність – це рухома сила віри. Ви можете розвивати непохитну тверду віру, яка буде допомагати вам тріумфувати в найважчі часи. Писання каже нам, що Бог – це скеля, і Він підтримує вас, коли ви стоїте або вкладаєте свою віру в нього. Коли ви живете, спираючись на своє відкриття про те, ким є Ісус і хто ви у ньому, це дає вам можливість бути вільними, де б ви не знаходились і що б не відбувалось. Стійте, продовжуйте стояти на цьому твердому фундаменті. З вірою Божою ви до кінця свого життя будете отримувати відповіді на кожне питання. Слово Боже – це світло, а ви дитина світла. Коли ви входите в темряву, там більше не темно, ви сяєте, і ті, хто у темряві, бачать, що є відповідь. Саме віра Божа береже вас у постійній перемозі. Віра – це духовна сила, яка може пересувати гори і змінювати обставини у вашому житті. Постійність – це рухома сила віри.
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland, and we're continuing our study on prayer, and we're talking mostly right now about prayer that changes things, but that's just one kind of prayer.
Я Кенет Коупленд. І ми продовжуємо досліджувати молитву. Зараз переважно ми говоримо про молитву, що все змінює. І це лише один вид молитви.
There's intercessory prayer, there's prayers of praise and thanksgiving and worship.
Є заступницька молитва, є молитва хвали, подяки і поклоніння.
There's many different kinds of prayer.
Є різні види молитв.
So, Father, we thank you today, and we praise you and honor you
Тому, Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми прославляємо та шануємо Тебе за те, що Ти дав нам привілей контактувати з Тобою в молитві.
that you have given us the privilege of contacting you in prayer. You are in heaven, Lord Jesus, at the right hand of the Father.
Господи Ісусе, Ти на небесах праворуч Отця.
And we praise God that we've been raised up to sit together with you in heavenly places, according to the 2nd and 3rd chapter of the book of Ephesians.
І ми прославляємо Бога за те, що ми були воскрешені і посаджені разом з Тобою на небесах, згідно записаного у другому і третьому розділі послання до Ефесян.
And we thank you and praise you for that.
І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за це.
And we honor you today in that magnificent name, the name of Jesus.
Ми шануємо Тебе сьогодні в величне ім'я, ім'я Ісуса.
Amen. Glory to God.
Амінь. Слава Богу!
And I'm going to ask you today to join with us here in believing God for rain.
І я прошу вас сьогодні приєднатися до нас вірою, вірячи Богу, Про дощ.
We need rain, and we're standing on the word of the living God concerning it.
Нам потрібен дощ. І ми стоїмо щодо цього на слові живого Бога.
And
І у книзі Єремії в 3 розділі
in Jeremiah, in the third chapter,
Бог через Єремію звертається до ізраїльського народу.
God was talking to the nation through Jeremiah, and he's talking about he is talking about the nation and comparing the nation to a man.
І він, говорячи про народ, порівнює народ з чоловіком.
They say, if a man put away his wife and she go from him and become another man, shall he return unto her again?
Вони кажуть, як відпустить хто жінку свою, і вона піде від нього та стане за жінку для іншого чоловіка, чи вернеться ще він до неї?
Shall not that land be greatly polluted?
Чи ж не стане зовсім обезчещеною ця країна?
But you have played the harlot with many lovers, yet return again to me, saith the Lord.
Ти ж перелюб чинила з коханцями багатьма, і тобі повертатись до мене, говорить Господь.
Lift up thine eyes, look up, look up to me, unto the high places, and see where thou hast been lain with, has not been lain with, in the ways hast thou sat for them as the Arabian in the wilderness, and thou hast polluted the land with whoredoms and thy wickedness.
Зведи очі свої, зведи очі, подивись на мене, на гори порожні, і дивися, де перелюбу ти не чинила. Ти для них по дорогах сиділа, немов той араб на пустелі. І збезчестився край твоїм блудом та лихом твоїм.
Therefore the showers have been withholden, and there shall be no latter rain, and the has the whore's forehead.
І дощі були стримувані, і не було дощу пізнього. Проте мала ти чоло блудниці і втратила сором.
Thou refused to be ashamed. Well,
І ви можете трактувати це, як хочете.
you can take that however you want to take that.
Це ваше рішення. Більшість людей не усвідомлюють,
Most people do not realize this nation
що наша країна була проголошена одним народом під Богом.
was declared to be one nation under God. But when the nation starts doing things that are obviously an abomination to God, then the weather gets all fouled up.
Але коли народ починає робити те, що, очевидно, є мерзотою для Бога, тоді в погоді стається збій.
But
Але ця ділянка землі належить Богу.
this land belongs to God.
Вона не належить нам з Глорією.
It doesn't belong to Gloria and me. It belongs to this ministry.
Вона належить цьому служінню.
Amen.
Амінь.
Right, and we're right here on the shore of this lake where it belongs to this ministry, and we're commanding the rain.
І зараз ми на березі цього озера, на території, яка належить цьому служінню. І ми наказуємо дощу початись, слава Богу.
Glory to God. If it doesn't rain anywhere else but in this lake, it's going to rain here, because our God sends us the former and the latter rain, and this is the season for rain, so you just watch out.
Навіть якщо дощ піде лише тут, на цьому озері, то він піде, бо наш Бог надсилає нам ранній і пізній дощ. І зараз сезон дощу. Тому дивіться, просто зачекайте і побачите.
You just wait and see. You just hide and watch.
Сховайтесь і спостерігайте. Слава Богу!
<laughs> And with your agreement, we know that it comes.
І коли ви згодилися в молитві разом з нами, ми знаємо, що це станеться.
Thank you, Father. Now, that show, we were talking about prayer.
Дякую тобі, Отче. Отже, ми говоримо про молитву.
That's one of the ways you pray for rain.
І це один із способів, як молитися про дощ.
And we've seen it happen over and over and And over and over again when no one else got any rain, it rained around <laughs> here because we stand out and hold up these scriptures and go to those scriptures where he promised the blessing of rain in its season, the former and the latter rain.
Ми бачили, як це ставалося знову, знову і знову. коли ніде не було дощу, а у нас був дощ. Бо ми стояли на цих місцях Писання, де Бог обіцяв благословення дощу свого часу, ранній і пізній дощ. І саме зараз час сезон дощів. Тому у нас буде дощ.
So, and this is the rainy season, and we'll have it.
Він у нас буде.
We will have it.
Хвала Богу.
Praise God. Now then, and we're talking about prayer,
І, звісно, ми говоримо про молитву.
and we've talked about it from different angles now.
Ми говорили про неї, досліджуючи різні аспекти.
I want to go to the book of James.
Я хочу відкрити послання Якова.
Oh, I love this little book.
Мені дуже подобається це коротке послання.
Of course, I love them all. Huge. And here's another one, 5 chapters long.
Хоча, звісно, мені подобаються всі книги в Біблії. Ось воно, в ньому лише 5 розділів.
And the 15th verse of the 5th chapter is where you get your healing.
5 розділ, 15 вірш.
But it's a faith book.
Це те, де ви отримуєте своє зцілення.
It's a faith book. Starts off in faith.
Але це послання віри.
So let's go over here to the 4th chapter.
Це послання віри, воно починається з віри. І давайте звернемося до 4 розділу.
In the 18th verse of the 3rd chapter, the fruit of righteousness is sown in peace of them that make peace.
Ні, 3 розділ, 18 вірш. А плід праведності у світі сіється у тих, хто береже мир.
So, from whence come wars and fighting?
Отже, звідки у вас ворожнеча та чвари?
Where does that come from?
Звідки це? Чи не від ваших пожадливостей, що воюють у членах ваших?
Come they not even in your lust of pleasures that war in your members?
Бажаєте, відчуваєте тиск, та не маєте.
You lust, you just got pressure in and have not.
Вбиваєте і заздрите, або бажаєте мати це
You kill, that cross reference actually says envy, or you're jealous, and desire to have and cannot obtain.
і не досягаєте, або не отримуєте. І Яків писав це християнам.
He wrote this to Christian people.
Ви коли-небудь чули такі речі?
Have you ever heard such things? <laughs> You fight and war, yet you have not because you ask not.
Сваритесь та ворогуєте і не маєте, бо не просите.
Wait, wait, hold it, don't stop there.
Зачекайте, зачекайте хвилинку. Не зупиняйтеся на цьому.
You ask and receive not because you ask amiss, that you may consume it on your lust and pleasure.
Просите і не отримуєте, бо просите не на добро, а на зло, щоб задовільнити пожадливість вашу. Не маєте, бо не просите.
You have not because you ask not.
Просите й не отримуєте, бо просите не на добро,
You ask and receive not because you ask
або неправильно.
amiss. Now, we found out yesterday from the book of Ephesians, there's all different types of prayer.
І ми вчора дізналися з послання до Ефесян, що є різні види молитов.
There's the prayer of faith
Є молитва віри, яка все змінює.
that changes.
Вона змінює ваше тіло, але там є певні умови.
It'll change your body, but there are conditions to that.
Також є молитва хвали і поклоніння.
But then there is the prayer of praise and worship.
Амінь.
Amen. Brother Hagin called it the praise cure, because more than once he got healed just praising God.
Брат Хейгін назвав її ліками хвали, бо він неодноразово зцілювався, просто прославляючи Бога.
He was born very premature, and his whole chest cavity didn't develop.
Він народився недоношеним, і все в його грудній клітині не розвивалося як слід. Йому сказали, що він помре і не проживе більше 17 років.
And they told him he had to die That he wouldn't live past 17 years old.
Лікарі сказали йому,
And they said, you'll wind up being paralyzed, and he was going just the same way.
що зрештою ти будеш паралізований. І все до цього йшло.
But he just got into Mark 11, 23, 24, and 25, and just stayed there until he received it.
Але він звернувся до Євангелія від Марка 11, 23, 24 і 25. І просто тримався за це доти, доки отримав своє зцілення.
And in a moment's notice, his entire chest cavity, his lungs, his stomach, his heart, everything there instantly changed and turned into health.
І за одну мить все в його грудній клітині, його легені, його шлунок, його серце, все змінилося в одну мить і стало здоровим.
He only weighed 89 pounds,
Він важив лише 40 кілограм, але він підвівся з ліжка зціленим.
but he got up healed. Glory to God. Hallelujah.
Алілуя!
Well, and he taught all of that a lot.
І брат Хейн багато навчав про молитву.
So you can pray the prayer of faith and leave off the praise, and you're asking amiss.
Ви можете молитися молитвою віри, водночас припинивши прославляти.
You can pray the prayer of faith and leave off listening, and you miss.
І ви будете просити неправильно. Ви можете молитися молитвою віри і водночас не слухати.
You need to be listening. You don't just pray a little bit and jump.
Тоді ви схибите.
No.
Вам потрібно прислухатися.
Take the time to listen
Ви не просто трохи помолилися і потім підскочили і побігли.
and just be quiet.
Приділіть час, щоб послухати і заспокоїтись.
Meditate on what you prayed and think about it. Think about it. How does that change?
Роздумуйте над тим, про що ви молилися, і думайте, думайте про це.
I know from the entire
Як все це змінює? Я знаю з усього другого розділу першого послання Петра, і я бачив всі ці умови.
second chapter of 1 Peter, and I've seen all of those qualifications, and in that 24th verse,
В 24-му вірші «Ти, Ісусе, гріхи мої сам підніс тілом своїм на дерево, і ранами твоїми я був зцілений, тому я є зцілений».
Jesus, you bore my sins in your own body on the tree, and by those stripes I was and I am healed. I know that.
Я знаю це.
But now what do I do?
Але що мені тепер слід робити? Ви просто зупиняєтесь і пізнаєте, що Він є Бог.
So you just be still and know that he's God. Now what do I do?
Отже, що мені робити? Гаразд?
Oh, okay.
Так, гаразд.
Get up and go testify to it.
Підводьтеся, ідіть і свідкуйте про це.
Every symptom still there.
У вас і досі є всі симптоми.
Get up and go testify.
Але підводьтеся, ідіть і свідкуйте.
Get up and go testify. Well, Brother Copeland, I can't get up.
Але, брате Коупленд, я не можу підвестися.
I'm in a wheelchair.
Я в інвалідному візку. Ви й досі бачите себе в тому візку.
You're still seeing yourself in that chair.
Чи ви маєте мобільний телефон?
Do you have a cell phone? <laughs> Testify to somebody.
Засвідчіть комусь.
Glory to God.
Слава Богу!
If you have help, somebody will help you, and you somewhere and you testify that you're healed.
Якщо хтось може вам допомогти, нехай вони допоможуть вам. І поїдьте кудись, засвідчіть, що ви зцілені.
I saw this kind of thing happen to a young man.
Я бачив, як подібне сталося з одним молодим чоловіком.
He had been shot in the back in his wild days, and he in a wheelchair, paraplegic.
У дні своєї бурхливої молодості він був поранений в спину, і він сидів в інвалідному візку.
В нього були паралізовані ноги.
Well, now you know what happens. You sit there and you can't exercise, you can't do anything, and you wind up gaining a lot of weight.
І знаєте, що відбувається? В такому стані ви не можете займатися спортом. Ви нічого не можете робити.
There's no way to exercise.
І врешті набираєте багато зайвої ваги.
And he he was still in that chair, and he just began to realize, I know that says I'm healed.
Тож він не міг займатися спортом і сидів в тому інвалідному візку. Але він почав усвідомлювати. Знаєте, тут говориться, що я зцілений, тому я просто...
And so he just,
І він усвідомив, що він був зцілений.
and he realized he was healed.
Він набрав стільки зайвої ваги, що ледве міг себе підняти.
And he'd gotten so large he could hardly pick himself up.
Хтось допоміг йому, і ось він вже міг ходити.
So he got somebody to help him, and the first thing you know, he was walking.
Тепер він міг займатися спортом.
Now he can exercise.
Тепер він може займатися спортом.
Now, Tim, he can work out. He can work out.
Він може виходити назовні.
He'd been healed.
Він був зцілений. Амінь.
Amen. Glory to God.
Слава Богу. Я був...
I was present. Now listen to this.
Послухайте мене. Я був в одній церкві.
I was present in a church,
Не тут, не в Сполучених Штатах.
not here in the United States. I was present in a church
Я був в одній церкві, і вони так довго прославляли Бога. Я проповідував там того ранку, тож я приїхав раніше, щоб потрапити на прославлення.
where they would spend so much time praising God. And I was preaching there that morning, so I went early to get in on the praise.
І коли вони почали прославляти, ви могли фізично відчути це піднесення в тій церкві, коли люди почали прославляти Бога.
And they just prayed, and you could physically feel the lifting in that church as people began to praise.
Під час прославлення вони почали свідчити.
And while they were praising, they would start up there to give their testimony.
І там попереду стояв лікар. Якщо хтось виходив вперед і казав, що у нього зцілилося серце, то лікар слухав його і міг сказати: «Ні, ще не виходьте сюди.
And they had a medical doctor up front there, and if he came up and said your heart was healed, he'd listen. And he'd say, no, don't come up here yet. We're standing with you.
Ми продовжимо стояти в молитві разом з вами.
Just go back there and keep praising God. And
Повертайтеся на своє місце і продовжуйте прославляти Бога».
this man was standing up there on the platform.
І там на сцені стояв один чоловік. Він був колишнім працівником поліції.
He was a former police officer. He'd been a soldier and then a police officer.
Свого часу він служив в армії, а потім в поліції.
And he got shot in the head.
І він мав поранення в голову. Здається, так.
I believe, yeah. He got shot in the head.
Йому стріляли в голову, але він вижив.
It didn't kill him. And they just kept praising God and just kept praising God and just kept praising God and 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 praising God until that bullet left out of his head and worked its way down and through his body and was eliminated out of his body, and he had the X-ray to prove it.
Тож вони продовжували прославляти Бога. Вони прославляли Бога, і прославляли Бога, і прославляли Бога, і прославляли Бога, і прославляли Бога доти, доки та куля не вийшла з його голови. Вони прославляли Бога і прославляли Бога. І вона змогла пройти по його тілу і вийти назовні. І він мав рентгенівські знімки, які підтверджували це. Хвала і поклоніння.
Praise and worship. <laughs> That is praying.
Це молитва.
The highest kind of prayer.
Найвищий вид молитви – це хвала і поклоніння.
Praise and worship.
І коли ми прийдемо на небеса, у нас буде приголомшливий привілей зустрітися з людиною,
And when we get to heaven, we will have the outstanding privilege
яка написала про Бога більше пісень, ніж хто-небудь інший.
To meet the man who wrote more songs about God
І його звати
than any other man alive.
цар Давид.
And his name is King David.
Його звати цар Давид. Алілуя! Він був воїном ще з юнацтва.
He was a warrior when he was a little teenage boy.
І він переміг велетня Голіафа. І знаєте, люди кажуть,
And he took out the giant, Goliath.
Самуїл зробив його царем.
You know, Samuel made him king.
Ні, не Самуїл.
No, he didn't. Goliath did.
Царем його зробив Голіаф.
<laughs> His great victory. They sang songs because he was a praiser and a worshiper.
Велика перемога Давида над Голіафом. Саме це зробило його царем. Люди співали про нього пісні, і він був той, хто прославляв і поклонявся.
And we have the biggest book in the Bible of Psalms.
І найбільша книга в Біблії – це псалми. Хвала Богу!
Praise God. Psalm 69, a psalm of David.
69-й псалом. Псалом Давида. Спаси мене, Боже, бо води вже аж до душі підійшли.
Save me, O God, for the waters are come in unto my soul.
Я загруз у глибокім багні, і нема на чим стати.
I sink in deep mire where there is none standing. I'm coming to deep water Jesus keeps on and he keeps on, deliver me out of the mire.
Увійшов я до водних глибин, і він просто продовжує і продовжує.
And he just keeps on singing and keeps on singing.
І мене залила течія. Давид просто продовжує і продовжує співати.
Let them be blotted out, glory to God.
Визволь з болота мене.
The humble shall see this and be glad, and your heart shall live that seek God, for the Lord hears the poor and despises not his prisoners.
Давид продовжує співати, бодай залишать вони, слава Богу, побачать слухняні і будуть радіти.
Let the heaven and earth praise him, the sea and everything that moves therein.
Хто ж Бога шукає, нехай оживе ваше серце, бо до вбогих Господь прислухається, і в'язнями своїми не гордує він.
God will save Zion and will build a city for Judah, that they may dwell there and have it in possession.
Нехай хвалять його небеса і земля, море і все, що в них рухається.
The also of his servants shall inherit it, and they that love his name shall dwell therein.
Бо спасе Бог Сіона і збудує для Юди міста, і замешкають там, і успадкують його, і нащадки рабів його посядуть його, і ті, хто любить ім'я його, житимуть в нім.
And then Psalm 70, a psalm of David. Make haste, O God, to <laughs> deliver me. I mean, he just spent his time just out there just singing to God.
І потім 70-й псалом.
And they're in the book.
Поквапся спасти мене, Боже. Тобто Давид просто проводив час, співаючи Богові.
Prayer of praise.
І все це в цій книзі – молитва хвали і поклоніння. Брат Хейн говорив наступне.
Brother Hagin said,
Якщо ви будете достатньо довго прославляти Бога, то зійде Дух слави.
if you praise God long enough, the Spirit of glory will come.
А коли приходить Дух слави, за ним ідуть чудеса
And when the Spirit of glory comes, the miracles and the signs and the wonders follow.
і знамення. Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah. That's form of prayer.
Це чудовий вид молитви.
Wonderful. And when you're praying it that way, you don't pray amiss.
І коли ви молитесь в такий спосіб, ви молитесь правильно. Ви не помиляєтесь.
You don't miss it. You can try to change something with the prayer of faith that only praise and worship will change.
Ви можете намагатися змінити щось молитвою віри, що може змінити лише хвала і поклоніння.
Now, then there's the prayer of agreement.
Також є молитва згоди.
Let's go over to Matthew.
Давайте знову відкриємо Євангелію від Матвія. Хвала Богу, 18 розділ.
Praise God, the 18th chapter. But
Але ви не починаєте з 18, 19 і 20 віршів.
you don't start with the 18th, 19th, and 20th verses.
Ні-ні.
No, no. Where do you start?
З чого ви починаєте?
How about verse 1?
А як щодо Євангелія від Матвія, 18 розділ, перший вірш?
In the 18th chapter of Matthew, then at the same time, the disciples
У той час учні приступили до Ісуса і сказали: «Хто найбільший у Царстві Небесному?»
came unto Jesus, saying, Who is the greatest in the kingdom of heaven?
Вони сперечалися один з одним. Хто більший, чи я, чи ти?
Now, they'd been arguing among themselves.
Ви самі можете перевірити це.
Who's greater, you or me?
Вони постійно сперечалися один з одним з приводу того, хто з них найбільший.
Just check it out. They argued with one another <laughs> all the time about who was the boss of this group.
Головним був Ісус. І потім завжди Петро, Яків та Іван.
Jesus was the boss of the group.
Петро, Яків та Іван.
But then there's always Peter, James, Peter, James, and why isn't always Peter, James, and John?
Чому завжди Петро, Яків та Іван? Ну, ми теж могли піднятися на вершину тієї гори.
How come we didn't get to go up on Peter, James, and John.
Петро, Яків та Іван. Чому завжди Петро, Яків? Завжди лише Петро, Яків та Іван.
Peter, James, and it's always
Чому лише вони?
<laughs> Jesus called a little child unto him and set him in the midst of them and said, Verily I say unto you, except you be converted and become as little children, you shall not enter into the kingdom of heaven.
Ісус, покликавши дитину, поставив її посеред них і сказав: «Істинно кажу вам, якщо не навернетеся і не будете як діти, не ввійдете в Царство Небесне.
Whosoever therefore that shall humble himself.
Отже, хто впокориться,
Oh,
ось воно.
there you have it right there.
Подумайте про це.
Now think about it.
Вони жалілися один на одного.
Now, they all grabbing at one another, and you just check it out.
Просто самі погляньте.
When they came down from the mountain, here was a man with his son, and he brought him there to be delivered from the devil and be healed.
Коли вони спустилися з гори, там був чоловік зі своїм сином. І він привів його до учнів, щоб вони звільнили його від демона, і він зцілився.
And he said they couldn't cast him out.
І він сказав, вони не могли вигнати того демона.
Well, actually, they could,
Фактично, вони могли.
but then they couldn't. And then they got around him, and they said, why?
Але самі тоді не змогли.
And he said, because of your unbelief.
І тому учні підійшли до Ісуса і запитали, чому? Він відповів, через ваше невір'я.
Yeah, but Brother Copeland, it says this kind comes out of prayer and fasting.
Так, але, брате Коупленд, там сказано, що цей рід виганяється молитвою та постом.
If you check that out, you'll find out that is not in the best manuscript.
Якщо ви уважно подивитесь, ви побачите, що це не найкращий переклад.
Isn't that interesting?
Цікаво, чи не так?
I said check it out.
Я кажу, перевірте це.
Take my word for it.
Не вірте мені просто на слово.
But he said, because of your unbelief.
Бо Ісус сказав, через ваше невір'я.
What is unbelief?
А що таке невір'я?
Zero faith.
Нуль віри.
This kind comes out, your problem was your unbelief.
Цей рід виганяється. Вашою проблемою було ваше невір'я.
And then he upbraided them for the strife.
І потім Ісус дорікав їм за їхні суперечки і ворожнечу.
So humble yourself
Тож скоріться під міцну руку Божу.
under the mighty hand of God. Now, and you read all of that.
І ви читаєте все це?
Take heed that you don't despise not one of these little ones.
Глядіть, не зневажайте жодного з малих цих.
And then in the 14th verse, even so it is not the will of your Father which is in heaven that one of these little ones should perish.
І потім 14-й вірш. Тож нема волі Отця вашого Небесного, щоб загинув один з малих цих.
If your brother shall trespass against you, go and tell him his wrong between you and him alone, between you and him alone.
Якщо згрішить проти тебе брат твій, піди й докори йому. Зроби це наодинці. Якщо послухає тебе, то ти придбав брата твого.
If he shall hear you, you've gained your brother. If he'll not hear you, take with you one or two more, that in the mouth of two or three witnesses every word may be established.
Якщо не послухає, візьми з собою ще одного чи двох, щоб устами двох чи трьох свідків ствердилось кожне слово.
You're not ready to make that agreement prayer yet until that's taken care of.
Ви не готові молитися молитвою згоди, доки не подбаєте про це.
If he should neglect to hear them, tell the church.
Якщо не послухає їх, скажи церкві, а якщо і церква не послухає, то нехай буде він тобі як язичник та митник.
If he neglect to hear the church, let him be unto thee. Let him be unto thee as a heathen man and publican.
He didn't say he was.
Ісус не сказав, що Він буде таким.
He said, get him out of your prayer life.
Він сказав усунути його з вашого молитовного життя.
He won't stand loose and strife. Just get him out of your prayer life.
Ця людина не хоче відпускати суперечки і розбрат.
Love him, but just put him aside. You're going to have to pray and agree on something.
Просто усуньте її зі свого молитовного життя.
So just get him out of the way.
Любіть її, але усуньте її.
Verily I say unto you, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven.
Ви хочете молитися і згоджуватися про щось, тому просто усуньте цю людину зі свого шляху. Істинно кажу вам, що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небесах.
Well, you know who that is. And whatsoever you shall loose on earth shall be loosed in heaven.
І що розв'яжете або дозволите на землі, те буде дозволено на небесах.
Well, we're on earth. We can pray this.
Отже, ми на землі, і ми можемо молитися в такий спосіб.
Again, he had said this before. Again, I say unto you, that if two of you shall agree on earth as touching anything that they shall ask.
Також істинно, тобто він же раніше це говорив, також істинно кажу вам, якщо двоє з вас згодяться на землі просити про будь-яку справу, то все, що попросять, це молитва згоди.
This is the prayer of agreement. It shall be done for them of my Father which is in heaven.
Буде їм від Отця мого Небесного.
For where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them.
Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. А ось і ми. І нас тут більше, ніж двоє чи троє.
Well, here we are. There's more than two or three of us, so he's here.
Бо Ісус з нами.
Well, of course he is. But he's talking about the prayer of agreement.
Звісно, Він тут. І Він говорить про молитву згоди.
He's saying, if two or three of you are gathered together and set yourselves in agreement, there I'll be right in the middle of you to carry out that agreement.
Ісус каже, якщо двоє чи троє з вас зберуться разом і згодяться, я буду посеред вас, щоб здійснювати те, про що ви згодились.
I will see to it. My angels will see to it, and my Father will back it.
Я подбаю про це, мої ангели подбають про це, і мій Отець підтримає це.
He'll see that it is done.
Він подбає про те, щоб це було зроблено.
Amen.
Амінь. Що ж, ми проводимо великі конференції в цьому конференц-центрі.
Well, we have that big meeting downtown at the Southwest Believers Convention. That building costs a lot of money to rent that and all the things that go with it and everything.
Оренда цього приміщення і обладнання, що тут є, коштує багато грошей.
And there has to be a contract about that building and the finances.
І має бути підписана угода щодо використання цього приміщення і пов'язаних з цим фінансів.
So we get the contract drawn up, and they say, okay, Mr.
Тож ми складаємо цю угоду, і в мене запитують: гаразд, пане Коупленд, ви згідні з цим? Вас це влаштовує?
Copeland, you agree with, is this satisfactory?
Так, влаштовує.
Yes, it is.
Тоді, згідно цієї угоди, до такої-то дати ви внесете на наш рахунок стільки-то тисяч доларів.
So then, according to this contract, you will have so many thousands of dollars in place and in our hand by this date right here.
Ну, я, звісно, сподіваюсь на це.
Well, I sure do hope so.
Я сподіваюсь.
What?
Що?
Well, we got a lot of faith, you know.
Ну, розумієте, в нас є багато віри, ми просто віримо про це.
We're just believing for it. There's no agreement.
В цьому немає згоди.
They'll say, well, when you get the money, call us.
Вони скажуть, зателефонуйте, коли у вас будуть гроші.
No, you've established everything before you ever get to that place.
Ні. Ви узгоджуєте все це ще до того, як дійшли до цієї миті.
You've taken care of all of the above.
Ви подбали про все вище сказане.
If there's some person that just won't turn loose of the he has or she has with you, and it just won't listen, listen, you don't go talk about it in the church.
Якщо є якась людина, і вона продовжує обурюватися і жалітися на вас, не слухає вас, то послухайте. Не потрібно йти і розповідати про це в церкві.
Well, that old sister, no, you're wrong now.
Ну, ось ця сестра. Ні, ви зараз не праві.
You get that straightened out because you're not in any shape to make an agreement that the Lord Jesus can agree to.
Вам потрібно розібратися з цим. Бо ви не готові згодитись з чимось, з чим може згодитись Господь Ісус.
Get it all done.
Зробіть все це і потім приходьте до Нього і згоджуйтесь.
And then come before him and agree. In the name of the Lord Jesus Christ, do you agree with these verses?
В ім'я Господа Ісуса Христа. Ви згідні з цими віршами?
And I've had the people come in there with all the healing verses, all the financial verses.
Є люди, які приходять сюди з усіма місцями Писання про зцілення і всіма місцями Писання про фінанси.
Yes, sir, this help us. Right? We write them down, and we write down a petition, and we stand on all of those verses and set ourselves in agreement, and then don't ever let it go.
Так, сер. Ми записуємо їх і записуємо прохання. І ми стоїмо на всіх цих місцях Писання, згоджуємося разом з ними.
Don't ever see it any way other than that agreement.
І потім не відпускаємо це.
Don't talk any other way.
Бачте це лише таким, як ви про це згодились.
It will happen.
Говоріть про це лише так, і це станеться.
All right, I'll be back.
А наш час вичерпано. Я ще повернусь. Не забудьте завантажити з нашого сайту безкоштовні тези всіх цих передач.
Don't forget to get the study notes on all of this, and you'll have that whole outline.
Ви можете навчати з них, ви можете вірити в це і ходити в цьому.
You can teach from it. You can believe it and walk in it.
Хвала Богу!
Praise God. Amen.
Амінь.
It'll work for you because it's the word of the living God.
Це працюватиме для вас, бо це слово живого Бога.
And we'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра, а я, Кенет Коупленд, знову нагадую вам, що Бог любить вас.
Until then, this is Kenneth Copeland reminding you again that God loves you. Say it with me.
Скажіть це разом зі мною. Ми любимо вас.
We love you. And Jesus is Lord.
І Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.